Обвинувачений у держзраді колишній підполковник залишиться під вартою. Таке рішення прийняли у Зарічному районному суді міста Суми. Чоловіка затримали у травні. За версією слідства, він передавав дані про українських військових росіянам та допомагав коригувати вогонь по територіях Сумщини. На початку судового засідання захисник обвинуваченого подав клопотання, просив перенести слухання через погане самопочуття свого підзахисного.
Оскільки зараз мій підзахисний повідомив, що в нього підвищився тиск, запаморочення, болить серце, тому він за станом здоров'я не може сьогодні приймати участь в розгляді справи.
Судді зробили перерву в засіданні, обвинуваченому викликали швидку. Після огляду лікарями стану здоров'я обвинуваченого слухання справи продовжили. Прокурор клопотав про подовження строку дії запобіжного заходу, тримання під вартою, термін якого закінчується за тиждень 20 жовтня.
Застосований раніше запобіжний захід. Має контакти з представниками Російської Федерації, проживає на території громади, що розташована в районі проведення воєнних дій та у безпосередній близькості від державного кордону з Російською Федерацією. Залишаючись на волі як особа, яка має реальний досвід поводження зі зброєю та певні знання, здобуті під час роботи у Державній службі охорони, може продовжити вчиняти кримінальне правопорушення, у якому підозрюється, що є вкрай небезпечним в період воєнного часу, що діє на території України. В зв'язку з чим прошу застосувати запобіжний захід від тримання під вартою до обвинуваченого без визначення розміру застави строком на 60 діб.
Захисник обвинуваченого просив обрати своєму підзахисному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Обрати більш м'який запобіжний захід у вигляді цілодобового Не можу не прохати суд обрати моєму підзахисному більш м'який запобіжний захід, оскільки, як зазначається прокурором, в обґрунтування ризиків він має намір переховуватись від суду, перешкоджати кримінальному провадженню, вчинити інші кримінальні правопорушення. Вважаю дані ризики необґрунтовані, оскільки мій підзахисний не має наміру переховуватися від суду, не має наміру перешкоджати встановленню істини по справі і не має наміру вчиняти інші кримінальні правопорушення.
Вислухавши сторони, суд постановив.
Клопотання прокурора задовольнити, задоволення клопотання сторони захисту відмовити та продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого до 10 грудня 2022 року включно.
Санкція статті, за якою судять чоловіка, передбачає від 15 років за ґратами до довічного позбавлення волі. Наступне судове засідання по цій справі призначили на 25 листопада. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.